Амариліси, як і гіацинти, буду висаджувати в керамзит. Мені цей спосіб вирощування сподобався найбільше, тому дістаю цибулини. По інструкції написано, що цибулини бажано замочити в теплій воді на пару годин, так вони краще та швидше будуть квітувати. Тому я так і зробила. Цибулини в мене всі гарні, є трішки крупніші, є трішки менші, але всі чистенькі, гарненькі. Кору, яка була в коробці, я не викидаю, звісно, висипаю її в горщики до своїх квітульок. У мене тут 6 коробок, мені вистачило цієї кори, щоб засипати всі свої квіти. А поки я займалася своїми кімнатними рослинками, прийшов час діставати цибулини амарилісів з води. Перед висадкою хочу профілактично обробити їх фунгіцидом Максим. Не буду більше повторювати помилку, яку зробила з гіацинтами. Я їх перед висадкою абсолютно нічим не обробила, і половина цибулин у мене просто згнили. Висаджую амариліси в ось такі скляні салатниці. На дно насипала керамзит, посадила дві цибулинки, далі обробила препаратом і досипала ще трішки камінчиків. Заглиблюю цибулини приблизно на 2/3 від їх висоти. І ось такий у мене вийшов результат. По вашим рекомендаціям висадила дві цибулини одного сорту в одну салатницю. Далі виставила їх на підвіконня і будемо чекати, коли ж вони заквітнуть. Думаю, це буде не скоро, але дуже цікаво спостерігати, як же вони будуть розвиватися. Тому підписуйтесь.